Дівчина знайшла на вулиці незвичне яйце і вирішила спробувати виростити з нього пташеня. В неї це вдалося. Через кілька тижнів вилупився малюк. Він був таким крихким, що дівчина навіть боялася тримати його в руці під час годування. Завдяки її турботі пташеня зміцнилось і набралось сил. Вона зрозуміла, що це маленький папуга. Він ріс дуже активним і допитливим, але ніяк не міг обрости пір'ячком. Дівчина подумала, що, можливо, він просто народився таким, але її це зовсім не бентежило. Вона любила пташеня будь-яким, адже виростила його з перших днів. Папуга теж дуже прив'язався до рятівниці. Вона була для нього справжньою мамою, а не просто господаркою. Дівчина навіть пошила для нього костюмчик, щоб йому було тепло. А саме завдяки її турботі папуга ніколи не відчував дискомфорту, і, можливо, саме через це її любов з ним сталася дивне. Незабаром папуга почав обростати пір'ячком. Дівчина була на сьомому небі від щастя і не могла намилуватися його забарвленням. Для неї цей папужка назавжди залишиться найкрасивішим, і вона зробить усе, щоб його життя завжди було таким же щасливим.